Продовжуємо випуск. Перевести усі залишки у бюджеті Полтавської територіальної громади на програму «Полтавський спротив». Така пропозиція прозвучала сьогодні на засіданні бюджетної комісії у Полтавській міській раді. На ній розглядали програми, які будуть виносити на найближчу бюджетну сесію міськради 27 січня. За словами першого заступника міського голови Валерія Пархоменка, решту резерву будуть направляти на фінансування галузі охорони здоров'я.
По ЖКХ є пропозиція зменшити фінансування на утримання вулично-дорожньої мережі. Передбачено 149, ми знімаємо 100, залишаємо 49. 100 мільйонів додаємо програму спротив. Кошти, які в нас вивільняються, ми, я вже сказав, ми направляємо їх на полтавський спротив для військових і решту будемо направляти на резервний фонд, а також на ті пропозиції, які надійшли від депутатів щодо фінансування медичних закладів і галузі охорони здоров'я.